Росія і далі поставляє сепаратистам на Донбас танки, набої та пальне. Лише за два останні дні на територію України заїхали кілька колон бронетехніки. Це повідомляють у штабі АТО. Українці ж продовжують укріплювати розподільчу лінію, перетворюючи на неприступний вал з рубежів. Олександр Загородний.
Дорога на Горлівку, ще зовсім нещодавно тут був малесенький блокпост. А тепер подивіться, ціла лінія оборони. Повсюди вириті протитанкові рови, протитанкові їжаки стоять і на десятки кілометрів вогневі точки. Потужні крани завантажують залізобетонні панелі, ескаватори риють окопи, на позиціях робота кипить. Уся ця техніка з Артемівська. Її дали місцеві бізнесмени, землю виділили тутешні фермери. Люди як можуть захищають своє місто.
Збройні сили України, Министерство внутренних дел, М Ч С, громадские организации, которые вышли, взяли лопаты и копают, вкапывают и строят, строим могилы тем русским, которые придут сюда к нам с автоматами.
З окупованої Горлівки до Артемівська лічені кілометри. Ворожі танки по шосе могли б дістатися до цього стратегічного міста за якихось півгодини. Але вже не зараз, переконують військові. Протитанковий рів затримає їх щонайменше на годину. Саме за цю годину підійдуть і наші танки, відведені від лінії зіткнення. Цю найважчу годину доведеться вистояти ось цим хлопцям. Це бійці протитанкового дивізіону. Без гармат і броні вони мають зупинити та затримати ворожі танки. Можливо, чим годують вас? Суп. А на вторе? А? А на вторе? Макарони.
Макароны дают.
О, у вас вже макарони, ви вже, ви вже обігнали товариша.
Я вже, я вже, я вже супчик съел, уже макаронов.
Супчик з'їли.
Да.
Ситуація на фронті загострюється. Ледь не щодня на Донбас з Росії заїжджають все нові колони бронетехніки. Набої та пальне везуть і по шосе, і залізницею, кажуть у штабі АТО.
Позавчера свыше десяти танков через Изварино прошли. Сегодня ночью мы тоже зафиксировали колонну э, легкой бронетехники. Ну, естественно, продолжает движение колонны и колесной автомобильной техники. По железнодорожным линиям э, поставка боеприпасов, э, цистерн с топливом. Э, с, с окончания дебальцевских событий на нашу территорию э, везли сто тридцать цистерн э, железнодорожных.
З окупованої території постійно намагаються прорватися розвідувальні групи, а в Донецьку терористи вчаться штурмувати блокпости та проводять нову мобілізацію. До дев'ятого травня вони готують амністію. Сотням достроково звільнених зеків наполегливо радитимуть записуватися до так званого війська Д Н Р, кажуть у штабі. Українським військовим нічого не залишається, як чим скоріш добудовувати захисний вал від таких сусідів. З Донецької області Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Лобок. СПЕЦКОР два плюс два.